Фармадол таблетки від головного болю.
Кохайтесь чорноброві, але не з москалями.
Батя, <laughs> я стараюсь.
Вік, чому росіяни називають велику продовгувату могилу окоп?
І то не ми вас б'ємо, то б'є вас всіх верба.
Скоро Пасха, Пасха. Замовляйте м'ясо і ковбаски, да? Скоро буде Пасха.
На сцені, як завжди, дотепні, яскраві та енергійні, за лаштунками спокійні і задумливі, амбасадори українського гумору, легендарний квартал. Попри все, продовжує робити своє.
Ну, для мене, знаєте, як ми постійно сміялися за кулісами, ніколи не виникало якихось серйозних тем. Мені, наприклад, до сих пір незвично бачити там кошового або ткача. У більшості от кошового, який там веселий-веселий, а потім достає телефон, читає новини, і його як воду хтось опускає.
Мені здається, як і вся наша індустрія, вона трішки затормозилася, змінила вектор, змінила вектор на війну. Але зараз починається потроху, потроху, потроху оживати. І це все як, як фенікс, знаєте, на пеплі. І він зараз повністю направлений іменно туди, на перемогу.
Мабуть, вперше в житті гумор для кварталівців опинився на другому місці. На першому сьогодні перемога. На своєму розважальному фронті вони роблять усе можливе для її наближення, ділиться акторка Тетяна Песик.
Від початку війни на волонтерському, можна сказати, боці працюємо, допомагаємо, збираємо кошти, закупляємо амуніцію, машини, все, що необхідне хлопцям. Ну, тобто більше навіть, напевно, що акцент на волонтерську діяльність, ніж на гумористичну. Гумористична – це така якась як віддушина.
Російських окупантів робота кварталу допомагає нищити. Для українських героїв діяльність гумористів – антидепресант. Регулярно студія влаштовує благодійні концерти, куди обов'язково запрошують військових. Самі кварталівці теж постійно їздять до них, туди, де свистить, гупає та прилітає.
Дуже багато військових, вони вчора були наші друзі, прихильники, люди, які приходили на наші концерти. Сьогодні ми приїжджаємо, вони раніше до нас. Зараз настав час віддавати свої борги, їхати і робити свою справу.
Ми приїжджаємо до якогось міста, і нас потім вже вивозять на позиції там. І не знаємо, ні ми не знаємо, куди ми їдемо, а хлопці з дівчатами не знають, що ми приїдемо до них. І це, виходить, з нашої сторони такий сюрприз. Це дуже класно. Дивишся в очі, розумієш, що бляха, я хочу ще.
Мені здається, що військові – це самі вдячні глядачі, тому що люди, знаєте, вони бачать там постійно Жахливі ситуації. І коли ти приїжджаєш до них, ти розумієш, що їм є потреба у них трохи відпочити, трохи відволіктися.
Завдяки запиту саме військових квартал відновив свою діяльність, згадує Євген Кошовий. Гумору місце на війні, вважають наші захисники.
Не те, що зможу сказати, що не їх ініціатива, але це був такий, знаєш, пінок під зад, типу сказали, що волонтерство то волонтерство, але давайте щось робіть, тому що, ну, треба щось дивитися. І тому ми з минулого року десь з березня місяця, мабуть, почали. Вийшов Байрактар, а потім пішло все.
тринадцятого і двадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять глядачів телеканалу один плюс один Україна чекає аж два свіженьких випуски улюбленого вечірнього кварталу. Буде багато гумору, багато артистів і щемливих пісень самих кварталівців. Вони ж у цьому не менші майстри, ніж у гуморі.
Надіємося, ми не забудемо тексти, все буде добре.
А якщо забудете,
Це державна таємниця.
Дивіться.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.